Друзі, B6 Passat, 9 рік, 2-літровий дизель, коробка автомат. Причому дизель уже правильний на Common Rail. Хто розуміє, той розуміє. Автомат також DQ 250 із мокрим щепленням, надіжний, працює ідеально. Автомобіль технічно обслужений, не потребує вкладень. По кузову також гарненький, лобове скло оригінальне, комплектація максимальна Highline. Автомобіль, дивіться, на якій гарній шкірі, на алькантарі. Стан бомбезний. Регулювання сидінь електричне. Зверніть увагу, яка дверна карта. Пошкодження відсутні. 4 склопідйомника, дзеркала з підігрівом. Кермо не перешите. В оригіналі. Автосвітло, датчик дощу, круїз-контроль. Ось, будь ласка, пробіг. Моніторчик, двохзонна кліма, підігріви сидінь, ESP-шки, автохолди, передні, задні парктроніки і куча-куча всього. Все є, все працює. По автомобілю кожна кнопочка, помилок немає. Задній ряд сидінь. Також питань ніяких не бачу. Тут у нас підлокітник із підстаканником.
Внаслідок удару бойовиками ракетами про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Вілкул повідомив, що на місці прильотів працюють
Стеля не провисша, болячка цих пасатів.
стороною, в результаті
Бокові шторки безпеки, також сидіння також із подушками безпеки.
це повідомив координаційний
Далі багажне відділення. Так, щось телефон не фокусується. Так, сфокусувався. Просторе. Тут у нас запаска, домкрат, все є. Також болячка пасатів біля значка буває облази. Тут все супер.
Ув'язнення. Бійці Національної гвардії відбили спробу росіян захопити переправу через річку Оскіл і тим самим завадили ворогу розширити наступ на Куп'янському напрямку.
Ну, стан шкіри чудовий.
Про це повідомляє Нацгвардія.
Тут також на картах все добре.
Спільними зусиллями батальйону дальніх безпілотників «Ахіллес» гвардійцями бригади
Тут дивіться, у нас оп, чиназис, попільничка.
десантниками 77-ї окремої аеромобільної бригади. Загалом вони
Так, тут супер панелька без пошкоджень.
Тримають під своїм контролем Курській області. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Сидіння, подивіться,
За його словами, відпрацювали
також в чудовому стані, підлокітник.
діють на Сумщині та Російської Федерації
Питань немає. Сидіння водія і з цього ракурсу також все супер. Лобове скло у нас має підігрів. Тут така спіралька, ось бачите, підігрів лобового скла. І воно у нас оригінальне. Так що, отака машинка на вас чекає в місті Богуслав Київської області. Приїжджайте, кава з нас. Всім гарного вечора.